Мільярд – на допомогу ЗСУ. За півтора року масштабної війни Хмельницький спрямував на потреби захисників та їхніх родин 21% свого бюджету. Результати дослідження діяльності 24 міських рад оприлюднив Комітет виборців України. Хмельницький практично на рівні з містами-мільйонниками – Києвом та Львовом.
Вони зробили висновок, що Хмельницький однозначно в топі. Ми другі серед всіх міст з населенням 50 тисяч і більше за відсотком, який був виділений з бюджету на всі існуючі програми. І якщо брати тільки обласні центри, то ми перші, в відсотковому плані ми другі. І ми четверті, якщо брати абсолютні цифри. Усі ті програми, які в нас функціонують, то станом на сьогоднішній день це вже 405 мільйонів гривень.
У топ-3 найбільших міст України, котрі витратили на фінансування сектору оборони найбільше, також Мукачево і Житомир. Окремий напрямок – купівля військових облігацій.
Ми найбільше придбали військових облігацій з усіх міст, які аналізувалися. 600 мільйонів ми придбали на 600 мільйонів військових облігацій, давши цих 600 мільйонів Міністерству оборони в управління і можливість розпорядження цими коштами.
Міста і громади не можуть купувати військову техніку і транспорт для захисників. Наразі це винятково функція держави. На позачерговій сесії міської ради депутати вкотре виділили кошти в рамках програми шефської допомоги військових частин, що дислокуються на території громади. Вона діє ще з 2016-го. Щороку кошти виділяли на ремонт техніки та оновлення матеріально-технічної бази. Цьогоріч, зокрема, за передбачені в липні бюджетні кошти військові планують придбати мавіки та FPV-дрони. Нещодавно вперше міська рада оголосила тендерну процедуру закупівлі коптерів.
Тендерна закупівля оголошена. Чекаємо зараз подачі заявок і першої, дуже хочеться в це вірити, вдалої спроби придбання. Якщо вона буде вдалою, а в нас на це є 13 мільйонів гривень і 7 ще зарезервованих, то ми будемо далі вже на наступних 7 купувати, а далі під час вересневого уточнення обов'язково ще додамо ресурс фінансовий. Ми допомагали з 2016 року, допомагаємо і далі будемо допомагати, тому що для нас головний девіз сьогоднішньої нашої діяльності – це все для фронту, все для перемоги.
За результатами дослідження Комітету виборців України з лютого 2022-го великі міста України витратили на допомогу ЗСУ майже 10 мільярдів гривень бюджетних коштів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.